Страшні легенди та міські міфи – це невід'ємна частина Хелловіну. Саме такі історії ми любимо слухати та розповідати одне одному у цю пору року. Звісно, більшість із них вигадані, але буває і так, що за безневинними страшилками стоять справжні злочини. Сьогодні я пропоную вам послухати про хелловінські жахи, які стали реальністю. За легендою, в одному звичайному американському місті, у звичайному американському будинку на Хелловін були встановлені дивовижні декорації. Там були абсолютно неймовірні гарбузи, павутиння, скелети та навіть дуже реалістичний труп жінки. Сусіди весь місяць ходили фотографувати цю красу. Усе було добре, доки вони не усвідомили, що труп жінки по-справжньому розкладається. Хазяїном будинку виявився вбивця. Інколи в реальності люди також сприймають справжні трупи як декорацію до свята. Один з таких випадків трапився тринадцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року у штаті Огайо. Коли жителі міста Чіколіті побачили тіло, що звисало з паркану будівельного майданчика на Норт Барнаул-стріт і Хардін Драйв, то вирішили, що це всього лише хелловінська прикраса. Воно провисіло там ще кілька годин, перш ніж чоловік, який вийшов на прогулянку з собакою, звернув увагу на те, що декорація виглядає занадто реалістичною, і викликав поліцію. Тіло було настільки понівеченим, що було важко визначити, кому саме воно належить. Це була буквально сцена з фільму жахів, найгірша, яку ви тільки можете собі уявити, сказала мешканка міста Тамі Діксон. Згодом поліції вдалося ідентифікувати жертву. Нею виявилась тридцятиоднорічна Ребека Кейт. За версією слідства, Ребека намагалась втікти від свого нападника. Однак в той момент, коли вона спробувала перелізти через паркан, її светр зачепився за нього, і жінка буквально опинилась у пастці. Тоді вбивця наздогнав жертву, наніс їй кілька ударів по голові та шиї тупим предметом і залишив тіло висіти на паркані, піднявши ліву руку для того, щоб усе виглядало так, наче тіло махає перехожим. Поруч із місцем злочину було виявлено закривавлений великий камінь розміром з апельсин. Ймовірно, він міг бути знаряддям убивства. Спочатку слідчі припускали, що смерть Ребекки Кейт була пов'язана із зникненнями кількох жінок у Чіколіті, але після того, як поліція затримала підозрюваного, цю версію відкинули. двадцятисемирічний Кейт Кошенур розповів на допиті, що він справді був знайомий із жертвою. Напередодні злочину дванадцятого жовтня вони вступили в інтимні стосунки. Однак потім пара почала сваритись. Ребека вкусила Кейда, натомість він ударив її. Після цього жінка втекла, і Кейт більше не бачив її. Поліція допитала сестру Кошенура Лізу Фрост, і вона розповіла, що тієї ночі її брат прийшов до неї весь у крові. Жінка допомогла йому позбавитись від брудного одягу і запитала, що трапилось. Тоді він і зізнався їй у вбивстві Ребекки.
Однак згодом Ліза спробувала змінити свої свідчення, сказавши, що збрехала поліції. Насправді її брат не робив нічого з того, про що вона розповідала раніше. На той момент поліції вдалося знайти одяг, в який того дня був одягнений Кейт, і на ньому справді виявили сліди крові Ребекки. На суді захист опирався на те, що того вечора Ребека і Кейт були в компанії людей, яким не подобалась жінка, і вбити її міг хто завгодно. Був також свідок, який стверджував, що бачив незнайомку, яка напала на Ребеку. Однак, як з'ясувалось, чоловік тієї ночі дуже багато випив і не міг свідчити об'єктивно. Врешті, історія завершилась тим, що Кошенура виправдали. Варто зауважити, що жертва не мала постійного місця проживання і часто вживала наркотики. Можливо, саме тому справу розслідували недбало, і врешті-решт вона зайшла у глухий кут. Ще один схожий випадок трапився у Південній Каліфорнії. Напередодні Хелловіну жителі багатоквартирного будинку побачили труп на балконі, проте не стали викликати поліцію, вирішивши, що це святковий декор. Тіло сімдесятип'ятирічного Мустафи Мухаммеда Заєда пролежало на балконі цілих п'ять днів, перш ніж сусіди зрозуміли, що це не жарт. Розслідування прийшло до висновку, що чоловік пішов в життя добровільно, вистріливши собі у скроню. Міфи про отруєні цукерки – це міські легенди про незнайомців, які навмисно ховають отруту чи гострі предмети у цукерках і роздають їх дітям під час розваг на Хелловін. Переважно це лише чутки, однак є і реальна історія, пов'язана з отруєнням солодощами. У Пасадені, штат Техас, у ніч на Хелловін тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року йшов дощ, але це не завадило місцевим дітям вийти на полювання за солодощами. Серед них були і восьмирічний Тімоті О'Брайен разом із п'ятирічною сестрою Елізабет у супроводі свого батька Рональда Кларка О'Брайена. Родина О'Брайен проживала в сусідньому районі, але на свято Хелловіну вони домовились приєднатись до друга родини Джима Бейтса та його маленьких дітей. Зупинившись біля темного будинку, у якому, здавалось, нікого не було, компанія все ж таки вирішила постукати, проте їм ніхто не відповів. Нетерплячі діти рушили далі. Джим Бейтс послідував за ними. Через кілька хвилин старший О'Брайен наздогнав їх. Він стверджував, що мешканці будинку відчинили йому двері та передали цукерки для дітей. У руках Рональд тримав п'ять гігантських Піксі Стікс. Піксі Стікс – це барвисті порошкоподібні цукерки, упаковані у паперові соломинки. «У вас багаті сусіди», – сказав він Бейтсу, даючи по одній цукерці кожній дитині. «Подивіться, що вони роздають». Коли увечері родина О'Брайен повернулась додому, Тімоті попросив дозволу з'їсти трохи зібраних цукерок, і, за словами Рональда, він самостійно обрав саме Піксі Стікс.
Хлопчик був розчарований тим, що цукерки мають надзвичайно гіркий смак. Невдовзі у Тімоті почались болі у шлунку. Він побіг до ванної кімнати, де його знудило. Рональд одразу викликав швидку, але дорогою до лікарні Тімоті помер. Патологоанатом встановив, що цукерка Піксі Стікс була начинена ціанідом калію. Тімоті вжив таку порцію отрути, яка могла убити двох дорослих людей. На щастя, Елізабет та інші діти не встигли з'їсти свої Піксі Стікс. Під час розслідування поліція помітила, що обгортки цукерок були спочатку відкриті, а потім запечатані степлером повторно. Вбивство Тімоті викликало обурення у суспільстві. Багато батьків несли хеловінські цукерки своїх дітей до поліції, побоюючись, що вони також можуть бути отруєні. Здавалося, наче незнайомець роздавав отруєні цукерки з єдиним мотивом – нашкодити якомога більшій кількості дітей. Рональда допитали того ж вечора. Він не міг згадати, де саме отримав Піксі Стікс, незважаючи на те, що компанія відвідала лише кілька будинків на двох вулицях. Зрештою, чоловік вказав на будинок, в якому отримав порцію Піксі Стікс, але не міг описати людину, яка давала цукерки. За словами Рональда, він бачив лише волохату руку, яка простягнула йому порцію солодощів. Чоловіка, який жив у темному будинку, заарештували, але у нього було залізне алібі. Він працював авіадиспетчером, того вечора був на зміні, і цю інформацію змогли підтвердити близько двохсот свідків. Після цього підозра впала на самого Рональда. Досліджуючи його минуле, детективи виявили приголомшливі факти. О'Брайан мав борги у розмірі ста тисяч доларів. Він вже встиг втратити будинок і був на межі втрати автомобіля. Його також збирались звільнити з роботи, оскільки бос дізнався, що його підопічний краде речі з робочого місця. До цього Рональд працював на двадцять одній посаді, і з кожної з них був звільнений не за власним бажанням. Це ще не все. Вдалося також з'ясувати, що батько застрахував життя своїх дітей на загальну суму у розмірі шістдесят тисяч доларів. Невістка Рональда розповіла, що на похоронах Тімоті Рональд розмірковував про те, щоб витратити страхові гроші на відпустку. Поліція врешті прийшла до висновку, що чоловік планував смертельно отруїти Тімоті та Елізабет для того, аби отримати страхові виплати. Він також дав Піксі Стікс трьом іншим дітям, намагаючись відвести від себе підозри. Чоловіка затримали п'ятого листопада. Під час суду О'Брайан наполягав на своїй невиновності, але докази проти нього були надто переконливими, щоб їх ігнорувати. Знайшлись свідки, які стверджували, що незадовго до отруєння Тімоті Рональд виявляв незвичайний інтерес до ціаніду, запитуючи, де його можна придбати, та наче жартома питаючи, яка доза потрібна для убивства. Тим часом його захист продовжував розповідати міську легенду про незнайомця, який роздає на Хелловін цукерки, приправлені смертоносними речовинами.
Журі знадобилось усього сорок шість хвилин для того, щоб винести вердикт. третього червня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року О'Брайена визнали винним у смерті сина, а також у чотирьох замахах на вбивство сусідських дітей і засудили до смертної кари. тридцять першого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року, відразу після опівночі, О'Брайен був страчений за допомогою смертельної ін'єкції. Перед стратою він продовжував наполягати на своїй невиновності. Якою б трагічною не була ця історія, це єдиний підтверджений випадок того, коли людина навмисно отруїла цукерки на Хеллоуін і роздала їх сусідським дітям. Фільми жахів також особливо сильно приваблюють людей напередодні свята усіх святих. Деякі персонажі вже встигли стати культовими, і люди із задоволенням переодягаються у різноманітні костюми. Але ви не завжди можете бути впевненим у тому, що за маскою ховається доброзичлива людина. Є багато страшних історій про переодягнутих злочинців, і деякі з них, на жаль, правдиві. У ніч на Хелловін тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року чоловік у костюмі вовка з'явився біля дверей Чарльза та Дорін Ерберт. Зважаючи на свято, Дорін, яка відчинила двері, не запідозрила нічого поганого. У той момент Чарльз саме вийшов до магазину. Коли ж через п'ятнадцять хвилин він повернувся, то застав моторошну картину. Дорін лежала на підлозі біля входу у вітальню з важкими порізами голови та тіла. Її ліва рука була відрубана. На той момент Дорін була приблизно на восьмому місяці вагітності. Плід жінки вирізали з тіла і понівечили. Ненароджена дитина померла прямо на місці, а Дорін в кареті швидкої допомоги по дорозі в лікарню. Чисельні тяжкі поранення призвели до того, що вона сплела кров'ю. На місці злочину було знайдено маску вовка. Також з'ясувалось, що чотирьохрічна донька Чарльза і Дорін Діана ховалась за диваном в той час, коли її матір боролась за життя. Дівчинка не розгледіла нападника через маску вовка. Спочатку поліція запідозрила Чарльза, проте згодом під підозру потрапив колишній чоловік жертви Майк Деніс. Майк і Дорін одружились через кілька місяців після знайомства. У пари народився син Пол, але сімейне щастя тривало недовго. Майк і Дорін розлучились у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, і Дорін отримала опіку над їхнім сином. Через кілька років Дорін вийшла заміж за Чарльза. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році Пол загинув у результаті нещасного випадку, потонувши у басейні на задньому дворі. Майк звинуватив Дорін і Чарльза у смерті сина і навіть подав позов до суду, але програв. Слідчі допитали Майка. Його права рука була порізана. Проте він стверджував, що отримав травму, необережно кинувши ніж. Чоловік намагався спростувати свою причетність до вбивства. Під час обшуку у будинку підозрюваного вдалося виявити краплі крові на кухні. На ліжку лежала закривавлена пара джинсів, а у смітті кривавий бинт. Поліція знайшла чек на покупку вісімнадцятидюймового мачете в місцевому магазині.
Група крові Майка співпадала із зразками, взятими на місці злочину. Крім того, було доведено, що маска вовка належить саме йому. Чоловік одягав її на хелловінську вечірку у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Це вдалося з'ясувати завдяки фотографіям. Такі докази неможливо було ігнорувати. Вже у вересні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року Майка засудили до страти. Наразі він знаходиться у камері смертників у Каліфорнійській медичній установі у Ваквілі, округ Солано. Були й інші випадки, коли злочинці, переодягнувшись у хелловінські костюми, нападали на людей. Так, Пітер Браунштейн на Хелловін тридцять першого жовтня дві тисячі п'ятого року, переодягнувшись пожежником і скориставшись таким чином приводом, щоб потрапити до квартири своєї колеги Дженни Ларкворті на Манхеттені, протягом тринадцяти годин гвалтував її, знімаючи усе, що відбувається, на відеокамеру. Після таких історій складається враження, що злочинці цілеспрямовано обирають Хелловін для своїх злодіянь. Однак не усі злочини, що пов'язані зі святом, сплановані. Інколи все відбувається спонтанно, а мотиви трагедій навіть не вкладаються у голову. Наприклад, у дві тисячі одинадцятому році п'ятдесятип'ятирічний Ледел Піплз помітив, що у мішку зникли його хелловінські цукерки. Він звинуватив у цьому свою дівчину Марію Адамс. Пара почала сваритись і бити посуд. Жінка жбурнула тарілку у підлогу, вона розкололась і поцілила в око Піплзу. Через це бійка загострилась. Чоловік схопив ніж і наніс кілька ударів своїй дівчині. Коли Марія знепритомніла, Ледел викликав поліцію і повідомив про свій злочин. Пізніше Адамс померла у лікарні, а Піплз був заарештований. Чоловіка засудили до тридцяти років позбавлення волі. Хелловін дві тисячі одинадцятого року надовго запам'ятає родина дванадцятирічної Леслі Гарсії. Чоловік на ім'я Френк Альба у цей день вирішив пожартувати над сусідськими дітьми. Він одягнувся як божевільний м'ясник, взяв до рук бензопилу і заховався у кущах. Коли група дітей наблизилась до нього, він завів пилу і вискочив прямо на них. Усі дуже перелякались, а Леслі, втікаючи від жартівника, вибігла на дорогу, де її збила вантажівка. На щастя, дівчинка вижила, але зазнала сильних травм голови, шиї, рук, ніг, спини та хребта. Жбурляння яєць у будинки і машини – це, на перший погляд, невинна витівка на Хелловін. Але з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року щонайменше двадцять чотири людини були важко поранені або вбиті внаслідок ударів ножем, стрілянини, побиття чи нещасних випадків, спровокованих жбурлянням яєць. Усі випадки відбувались приблизно за однаковим сценарієм. Група хлопців жбурляла яйця у пішоходів, машини чи будинки. Мішені протистояли метальникам і починались сварки, які закінчувались насильством. Так, компанія підлітків у південному Бронксі, жбурляючи яйця, поцілила у машину двадцятиоднорічного Карла Джексона. Карл вийшов із машини і зробив підліткам зауваження. За це сімнадцятирічний Керті Стерлінг вистрілив Карлові в голову, вбивши його миттєво. Стерлінг був заарештований, звинувачений і ув'язнений за вбивство. Кожного Хелловіна мати Карла Джексона надсилає вбивці свого сина листівку, в якій повідомляє, що вона рада, що він гниє у в'язниці.
Легенди про будинки з привидами також є доволі популярними лячними історіями. Але куди більше потрібно боятись не привидів, а реальних людей. Це був Хелловін дві тисячі восьмого року у Південній Кароліні. Більшість людей, які того вечора чули стукіт у вхідні двері, очікували на запитання «цукерки або смерть». Але Квентін Патрік до таких людей не належав. Він був торговцем наркотиками і думав, що стукіт надійшов від членів конкуруючої банди. Чоловік дістав свій автомат А К сорок сім і випустив щонайменше двадцять дев'ять куль у двері. Хлопчик на ім'я Ті Джей Дарсіо отримав одинадцять куль і помер. Його батько та молодший брат також постраждали, але змогли вижити. За вбивство Патрік отримав тридцять років ув'язнення. сімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року японський студент Йосіхіро Хаторі, який навчався за програмою обміну в С Ш А, був запрошений на вечірку на честь Хелловіну. Приблизно о двадцятій нуль нуль Хаторі та його друг Веб Хеймейкер приїхали в район Іст Ботон Руж, де проходила вечірка. Двоє молодих людей помилково сприйняли місце проживання Родні Пірса, тридцятирічного м'ясника в супермаркеті, та його дружини Бонні Пірс за будинок, у якому мали відбуватись веселощі. Хаторі та Хеймейкер підійшли до вхідних дверей будинку і подзвонили. Ніхто не відчинив. В цей час Бонні Пірс через бічні двері побачила Хеймейкера. Через нещодавно отриману травму Хеймейкер був одягнений у шийний бандаж і пов'язку як частину костюму на Хелловін. Він спробував звернутися до Бонні Пірс, але вона пізніше засвідчила, що запанікувала і злякалась, коли Хаторі з'явився за рогу і різко рушив до неї. Вона сховалась за двері і попросила свого чоловіка дістати пістолет. Врешті Хеймейкер зрозумів, що вони з Хаторі прийшли не в той будинок. Хлопці збирались піти, коли Родні Пірс відкрив двері. Чоловік був озброєний револьвером. Хаторі сказав йому: «Ми прийшли на вечірку». Пірс направив на нього пістолет і крикнув «Стій». Але Хаторі погано володів англійською. Можливо, хлопець не зрозумів наказ Пірса і не побачив зброї, або ж подумав, що це якась витівка на Хелловін. Хаторі тримав у руках камеру, яку Пірс прийняв за зброю. Хлопець не зупинився, а продовжив рух до Пірса. Тоді чоловік вистрілив в нього з пістолета, потрапивши у груди Хаторі. Хеймейкер побіг до сусіднього будинку по допомогу. Повернувшись, він знайшов важко пораненого Хаторі, який лежав на спині. Подружжя Пірсів не виходило з дому до прибуття поліції. Родні Пірса було заарештовано лише після того, як до справи втрутились губернатор Луїзіани та японське консульство. Зрештою, чоловіка було звинувачено у ненавмисному вбивстві. Як ви бачите, на Хелловін і справді трапляється багато злочинів, і сьогодні я розповіла лише частину з них. Але зло не спить ні у День Валентина, ні на Новий рік, ні у будь-який інший день. Тож я закликаю вас бути обережними.